Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити відео на тему антен. Мене зацікавила ця тема саме після мого падіння, де я втратив керування і переламав частину деталей у свого дрона. Саме після цього я задався питанням, а як взагалі розумні люди розташовують антени на своєму дроні? На ці роздуми мене також підштовхнув один із перших коментаторів моїх відео. Михайле, дякую тобі, та якщо ти продовжуєш слідкувати за моїм каналом, передаю тобі вітання. В пошуках істини я провів кілька, прости мене Господи, досліджень та готовий поділитися їх результатами. А також в кінці відео я розповім, як можна допомогти Збройним силам України, придбавши таке саме класне худі, як у мене. Цього разу вийшло дещо складнувате відео з цифрами і всякою там аналітикою. Тож заварюйте собі чаю, розташовуйтеся в своїх кріслах якомога зручніше і бажаю вам приємного перегляду. Невеличкий дисклеймер. Прошу зауважити, що все, що далі відбуватиметься на відео, не претендує на точність результатів та не виконано за канонами наукових досліджень. Однак в будь-якому випадку я буду дуже радий отримати від вас коментарі з ідеями та критикою. Ну все, тепер точно починаємо. Я пропоную спершу взагалі розібратися, чому виникає питання розташування антени. Кожна антена має певні характеристики. Частково ці характеристики можуть бути описані за допомогою діаграми спрямованості антени. Ця діаграма дає нам можливість зрозуміти силу прийому чи передачі сигналу антеною в залежності від її розташування в просторі. Ту антенну, яку я використовую, називають диполем. В англомовних джерелах також можна зустріти назву T-shape. Що нам обов'язково важливо знати, так це те, що діаграма спрямованості у такої антени виглядає як тор, або простіше кажучи, бублик. Хоча моя дружина вважає, що це більше схоже на яблуко. Випромінювання в такої антени найслабше саме на кінцях відрізків проводу, з якого вона зроблена. Відповідно, і якість сигналу буде найгірша, якщо ми розташуємо її відносно передатчика саме цим боком. Враховуючи, що дрон постійно рухається і робить кульбіти, це рано чи пізно таки станеться. Насправді, коли я почав цікавитися цією темою, я зрозумів, що ніде немає однієї думки про те, як краще. Все дуже залежить від типу дрону, в якому стилі він літає, а також просто від персональних подобань його власника. Як не крути ці антени, все рівно десь залишиться сліпа пляма. На моделях літаків доволі часто встановлюють по дві антени, щоб ці сліпі плями перекривати. Але в дронах ми дуже обмежені місцем та вагою, тож такі варіанти я вирішив не розглядати. Я вирішив виділити 4 типи кріплення антен, які мені здалися найбільш раціональними. В кожному з них є свої теоретичні переваги та недоліки. Я кажу теоретичні, бо якихось практичних досліджень при використанні подібних антен з дронами я не знайшов. Можливо, я просто погано шукав.
Але можна зустріти матеріали, де пояснюється, чому так або інакше має працювати краще. Той же Джошуа Бардвелл про це розповідає. До речі, якщо ви ще не знайомі з його каналом, дуже рекомендую пройти по посиланню під моїм відео та з ним познайомитися. В нього дуже багато різної інформації про дрони. Тож я вирішив встановити антенну всіма чотирма способами, які обрав, і записав відео, щоб потім їх порівняти. До речі, я таки знайшов непоганий полігон для своїх польотів, а саме головне, що тут немає асфальту і людей. Тож шанс скалічити дрона або когось окрім себе просто мінімальний. Мені до вподоби ця ділянка ще й через те, що вона не занадто нудна. В цілому тут цікаво літати, хоч іноді вона видається дещо тіснуватою. На цій ділянці багато дерев, які є перешкодами не тільки для дрона, а ще й для радіосигналу, що особливо цікаво для моїх випробувань. Я розділив цю ділянку умовно на кілька відрізків. Кожен з цих відрізків цікавий тим, що на них буде різне положення антени відносно передавача. Пролетіти цю трасу 4 рази однаково просто вище моїх сил. Тож довелося трошки почаклувати над відео. Тут я розташував записи 4 прольотів поруч один одного, а також довелося синхронізувати їх в певних точках траси. Це в цілому дає нам змогу порівнювати покази телеметрії. Кому не дуже цікаво переглядати відео прольотів, може одразу перелистувати відео на оцей тайм-код. Тут я відразу поділюся всіма результатами. А для тих, кому цікаво, той може навіть призупиняти відео і порівнювати значення показометра RSSI в різних точках траси.
Я наніс результати на карту. Частково вони збігаються з моїм розумінням того, як працюють антени. Однак деякі результати мене здивували, але все по порядку. Запишемо результати в табличку і спробуємо проаналізувати. Насправді, я очікував, що найкраще себе проявлять розташування 1 та 3, потім 2 та 4, але сталося не так, як гадалося. На деяких частинах траси себе краще показують одні варіанти, а на деяких інші. Можна припустити, що для загального випадку кожне з можливих положень дрона в повітрі трапляється однаково часто. Тому я вирішив вирахувати середнє значення та відштовхуватися від нього. Відповідно до таблички, найкраще себе показують варіанти 1 та 2, причому варіант 2 навіть лідирує в цьому тесті в певних точках. Проблеми в нього починаються тоді, коли дрон рухається в бік передавача. У першого варіанту тут перевага. Що мене здивувало ще більше, так це те, що варіант 3 показав не самі кращі результати. Гадаю, це пов'язано з тим, що передавач в даному тесті постійно знаходиться в сліпій зоні антени, окрім цих двох точок. Ну і варіант 4, очікувано, показав себе найгірше. На мою думку, при такому розташуванні антена затінюється самим дроном. Далі можна побачити мої спроби покрутити пілотаж. Фрістайл, так сказати. Назву це мертвою петлею, але, мабуть, щось подібне зветься нирком, себто dive-in. Подібно до попереднього польоту я вирішив зняти покази в оцих місцях мертвої петлі. Також я додав шосту точку заміру. При закінченні петлі я розвертаю дрон, і він знаходиться боком до передавача. Тут видно, як сигнал сильно просідає у четвертому варіанті. Також в цьому тесті я вирахував в Excel стандартне відхилення, що показує нам, в якому варіанті рівень сигналу скаче найменше. Чим менше відхилення, тим краще, адже значення показометра стабільніші. На мою думку, при пілотажі відхилення грає більшу роль, ніж просто середнє значення потужності сигналу. Тож по відхиленню рейтинг варіантів в цьому тесті наступний.
Тепер іще одна фігура вищого пілотажу – бочка. Хто знає, як вона називається по-фрістайлівськи, хай буде бочка. Тут я списую значення в цілих 8 позиціях, щоб набрати побільше даних для аналізу. В результаті маємо ось такі значення. Проводимо аналіз подібно до попереднього тесту. Тут нас також цікавитиме найбільше саме відхилення, адже це покаже нам стабільність сигналу. Саме в цьому тесті вперед виривається четвертий та третій варіант. Насправді в мене є сумніви в адекватності цього тесту. Склалося так, що для четвертого розташування позиція передавача виявилася найвигіднішою. Тож тут він набрав просто космічні результати. При іншій позиції інший варіант опинився по фаворитах. В цьому випробуванні маємо наступний рейтинг. Настав час підводити підсумок. Для цього поглянемо на рейтинги в кожному випробуванні. Я пропоную кожному варіанту начисляти бали у відповідності до зайнятого місця в тесті. За перше 4 бали, далі 3, 2 та 1. Тож максимум можна набрати 12 балів, якщо посісти перше місце у всіх тестах. І так у нас виходить 10 балів для першого варіанту, другий та третій набирають по 6, четвертий стрімко виривається вперед з 8 балами в сумі, завдяки останнім двом випробуванням. Стосовно варіантів розташування, я осмілюся стверджувати, що варіант 1 показав себе найкраще в двох тестах. Та хоч в одному і проявив себе на двієчку, все рівно залишається доволі цікавим. Четвертий варіант не такий поганий, як я гадав, він забезпечує чудовий сигнал, але лише за умови правильного позиціонування дрона відносно передавача. Перший варіант менш залежить від такого позиціонування. Стосовно тестів я можу сказати наступне. Перший тест з віражами можна назвати найбільш об'єктивним, бо він містить результати при різноманітному положенні дрона. Інші ж тести показують нам, як сильно провалюється сигнал. Це цікаві результати та інформація. Однак вона виявилася неповною для того, щоб однозначно визначити, який саме варіант буде найкращий в подібних ситуаціях. Щодо питання, який же варіант обрати, то мені найбільше сподобався перший варіант розташування. Він далеко не завжди проявляє себе найкраще, та, судячи з моїх випробувань, має варіант 2 собі за конкурента. Однак його результати доволі непогані. Також таке розташування доволі надійне і жорстке, тож навряд при падінні антена потрапить під пропелер. Надійність тут грає не останню роль. Залишу собі саме цей варіант та пораджу всім охочим до експериментів спробувати розташувати антенну таким чином. Можливо, ви потім поділитеся своїми враженнями. А тепер, як я і обіцяв, розповідаю, де можна купити класний та патріотичний одяг. Знайти його можна на сторінці Паляниці. Посилання на сайт буде в описі відео. Тут можна знайти і стікери, і футболки, і худі, а також купу інших цікавинок.
40% з кожної покупки переводиться в фонд «Повернись живим». Паляниця відсилає речі в будь-яку країну світу. Придбавши такі речі, ми можемо не лише допомогти своїй армії, але й популяризувати таку допомогу та нагадати про себе оточуючим, в якому б кутку світу ми не знаходилися. Якщо ж хочете просто допомогти Збройним силам України та цим наблизити нашу з вами перемогу, пожертвуйте гроші напряму в фонд «Повернись живим» або будь-яким іншим волонтерським організаціям чи волонтерам, яким ви довіряєте. А я на сьогодні закінчую. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, кляцайте на дзвіночок. А головне пам'ятайте, разом ми сила. Все буде Україна!